Частини мови – це дуже популярна тема на ен ем те. До восьми запитань може бути з неї на іспиті. І в цьому відео ми будемо з вами говорити про правила із частин мови, які обов'язково треба знати для ен ем те дві тисячі двадцять шість. Мене звати Катя, я викладачка української мови та літератури в онлайн-школі ZNOHUB. Тож почнімо. А ще протягом цього відео у вас на екрані будуть з'являтися літери, з яких потрібно буде скласти слово. Серед тих, хто напише його в коментарях під цим відео, ми рандомно розіграємо дуже крутий подарунок. Обов'язково в цьому коментарі зазначайте свій нік в інстаграмі, щоб ми могли з вами сконтактувати. Усі правила будуть поділені за частинами мови. Почнемо із іменника. З іменника найчастіше трапляються запитання про рід, особливо про рід незмінюваних іменників. Також дуже багато запитань про кличний родовий відмінок і про те, як утворювати по батькові. Перша тема, яку ми розглянемо, це рід іменників. Тут у вас зараз на екрані з'явиться перелік слів, рід яких потрібно запам'ятати, тому що вони дуже часто трапляються на іспиті. І поговоримо про те, як визначати рід незмінюваних слів, тобто слів, які не відмінюються. Якщо це слово позначає назву людини, то можна визначити рід за статтю, наприклад, мадмуазель або маестро, фрау. Якщо цей іменник позначає назву тварини, то зазвичай він буде чоловічого роду, окрім іменника ЦЦ. Треба запам'ятати, що вона буде жіночого. Наприклад, шимпанзе, фламінго – це все іменники, які не змінюються і мають чоловічий рід. Якщо іменник позначає назву географічного об'єкта, то вам потрібно звертати увагу на загальне значення цього слова. Наприклад, Чилі. Що це таке? Це держава. Значить, держава жіночого роду і Чилі теж. Тобто рід ми визначаємо за загальною назвою. Так само Айпетрі – це гора, жіночий рід. Борнео – це острів, чоловічий рід, значить Борнео теж. Якщо ж це іменник, який позначає назву неістоти, тоді він буде зазвичай середнього роду, наприклад, лате або авокадо. Переходимо до по батькові. Щоб утворити жіноче по батькові, до ім'я батько додаємо Івна, Ївна. Щоб утворити чоловіче, додаємо Ович, Йович. Запам'ятайте два слова – Лазарьович, Ігорьович. Вони за новим правописом пишуться з м'яким знаком. І тут зараз на екрані у вас з'явиться таблиця із тими по батькові, які утворюються незвичним чином. Переходимо до родового відмінка. Вам треба запам'ятати, що це правило переважно стосується іменників чоловічого роду з нульовим закінченням, наприклад, степ або біль а, і подібні слова. У родовому відмінку у вас завжди буде вибір між ую і ая. Як їх розрізняти? Є один такий лайфхак. Якщо йдеться про щось абстрактне, тобто те, що не існує реально, те, що не можна виміряти, те, що не має меж, те, що дуже таке велике, то тоді, відповідно, буде закінчення ую в нього. Якщо ж це щось конкретне, воно має межі, воно втілене якось фізично, ми можемо його виміряти, побачити, можемо до нього доторкнутися, то зазвичай цей іменник матиме закінчення ая. Ось вам декілька найважливіших правил з родового відмінка, коли ми пишемо ая.
Коли йдеться про конкретних осіб, президента, коли йдеться про чіткі предмети, наприклад, олівця, портфеля. Коли ми говоримо про назву дерева, наприклад, дуба, клена. Також зазвичай математичні якісь поняття або мовні поняття ми будемо писати з закінченням ая, наприклад, префікса, квадрата, інтеграла. Різні технічні реалії, їхні частини ми теж пишемо з закінченням ая, наприклад, літака, комп'ютера, вагона. Назви одиниць вимірювання, маси, довжини, назви днів тижня, місяців, назви відрізків часу ми пишемо теж зазвичай з закінченням ая, кілограма, сантиметра, дня, вівторка, січня, все це з закінченням ая. Назви грошових одиниць теж пишемо з закінченням ая, франка, долара. Назви органів частин тіла із закінченням ая, шлунка, язика. Але зверніть увагу стравоходу і мозку. Дуже важливо запам'ятати, з яким закінченням пишуться назви населених пунктів, тому що часто це перевіряється на тестуванні. Якщо в назві населеного пункту є суфікс ськ, цьк або ець, або частини бург, град, город, піль, поль, фурт, мир, слав, тоді ми будемо писати закінчення ая тільки. Наприклад, Луцьк, Луцька, Миргород, Миргорода, Житомир, Житомира. Так само із закінченням ая ми напишемо назви населених пунктів, якщо у них є присвійні суфікси ів, їв, ин, ін, ов, ев, єв, ач, яч. Наприклад, Гадяч, Гадяча, Київ, Києва, Львів, Львова. Якщо ж назва населеного пункту складається із двох слів, пишемо тільки закінчення ую – Кривий Ріг, Кривого Рогу. Переходимо до закінчення ую. Як я вже казала, різні абстрактні поняття пишуться з закінченням ую. Це назви почуттів, властивостей, це назви думок, філософських міркувань і так далі. Назви хвороб пишуться теж із закінченням ую. Наприклад, грипу, бронхіту. Назви явищ природи теж пишемо з закінченням ую, снігу, граду, смерчу. Назви сукупності істот або сукупності дерев ми теж пишемо із закінченням ую – лісу, саду, гаю. І назва сукупності людей – оркестру, наприклад, або батальйону. Назви спортивних ігор та танців теж будуть писатися з закінченням ую, наприклад, баскетболу, футболу, волейболу. Назви різних речовин, матеріалів ми теж напишемо з закінченням ую, бо їх дуже важко виміряти, охопити. Озону, кисню, наприклад, вуглецю, воску, спирту. Назви держав ми будемо писати з закінченням ую, наприклад, Алжир, Алжиру, Єгипет, Єгипту, Непал, Непалу. Назви якихось установ, навчальних, культурних, організацій, закладів ми теж пишемо з закінченням ую, наприклад, театр, театру, музей, музею, ліцей, ліцею, університет, університету. У нас залишився кличний відмінок. Вам треба запам'ятати основні правила для двох відмін – першої та другої. Для першої відміни, для іменників твердої групи ми пишемо закінчення «о», наприклад, колега, колего. Так само пишеться закінчення «о» для жіночих імен по батькові, наприклад, Катерино Олександрівно.
Для іменників м'якої або мішаної групи ми пишемо закінчення е, є. Наприклад, Марія, Маріє, душа, душе. Переходимо до іменників другої відміни. Нагадую вам, що це іменники чоловічого роду з закінченням нульовим або з закінченням о, а також іменники середнього роду із закінченням о, е, а, я. Для більшості іменників твердої групи цієї відміни пишеться закінчення е, наприклад, Остап, Остапе, Богдан, Богдане. Але є деякі винятки. Якщо у слові є суфікс к, ик або ок, тоді у нас буде писатися закінчення у. Наприклад, батько, батьку, синок, синку, керівник, ик, керівнику. І в чоловічих іменах по батькові теж пишеться закінчення у в кличному відмінку. Наприклад, Степане Андрійовичу. Для більшості іменників м'якої групи другої відміни пишемо закінчення ю. Наприклад, Андрій Андрію, Юрій Юрію, Ігор Ігорю. Інколи, якщо в іменнику є буквосполучення ець і в ньому відбувається чергування, тоді можемо написати закінчення е. Наприклад, швець шевче, жнець женче, хлопець хлопче. Залишилася мішана група. Для іменників загальних назв цієї групи, які завершуються на ж або р, ми будемо писати закінчення е. Наприклад, школяр – школяре, сторож – стороже. Для всіх інших загальних іменників, які завершуються не на ж або р, буде писатися закінчення у. Наприклад, слухач – слухачу, товариш – товаришу. І з іменником ми завершили. Переходимо до прикметника. З прикметника вам потрібно обов'язково запам'ятати ступені порівняння. Загалом в прикметника є два ступені порівняння – вищий та найвищий. І в кожного ступеня порівняння є дві форми – проста і складена. Як утворювати просту форму вищого та найвищого ступеня? Берете прикметник, додаєте до нього суфікс «ш» або «іш», і у вас утворюється вищий ступінь. Наприклад, тонкий – тонший. Щоб утворити найвищий, вам треба взяти вищий ступінь порівняння і до нього додати префікс «най», або як най, або що як най. Наприклад, тонший – найтонший. Для того, щоб утворити складену форму ступенів порівняння, вам треба взяти початкову форму прикметника і до нього для вищого ступеня додати слова більш, менш, наприклад, менш тонкий. А для найвищого додати слова найбільш, найменш теж до початкової форми прикметника. Наприклад, найбільш тонкий, найменш здібний. Переходимо до наступної частини мови, а саме до числівника. Найчастіше з числівника вас будуть запитувати узгодження разом з іменниками. Що тут потрібно знати? Якщо це числівники два, три, чотири, то ви додаєте їх до іменників у називному відмінку множини. Наприклад, два стільці, чотири ручки. Якщо це числівник п'ять і більше, ви додаєте його до іменника у родовому відмінку множини. Наприклад, п'ять апельсинів, шість кілограмів. Якщо в числівнику згадуються слова з половиною, з третиною, ви їх просто відкидаєте і дивитеся на основний числівник. І повертаєтеся до цих початкових правил про два, три, чотири і п'ять і більше. Наприклад, п'ять з половиною кілограмів, тому що ми з половиною прибрали, а п'ять залишилося. п'ять – це родовий відмінок множини. Або два з половиною роки, тому що з половиною ми прибрали, а два – це основний числівник. Якщо у вас в тесті з'являються слова півтора або півтори, треба запам'ятати, що вони сполучаються з іменником у родовому відмінку однини. Півтора місяця Півтори доби. І ще зверніть увагу, що півтора сполучається з іменниками чоловічого та середнього роду, а півтори тільки з іменниками жіночого. Якщо ж у тесті використовується складений числівник, тобто числівник із декількох слів окремих, то ви звертаєте увагу тільки на останнє слово. Наприклад, п'ятсот шістдесят сім гривень, тому що сім – це більше п'яти, отже вимагає від іменника родового відмінка множини кого чого гривень. Ще одна дуже важлива підтема числівника, яка часто трапляється на іспиті, це його відмінювання. Тут треба запам'ятати декілька важливих нюансів. По-перше, коли ви відмінюєте слова з частиною десять, тобто десятки, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, ви ніколи не змінюєте першу частину, тільки другу, тільки частину десять. Неправильно буде сказати п'ятдесяти, п'ятьом десятьом. Правильно буде сказати п'ятдесяти, п'ятдесятьом. Також під час відмінювання сотень вам треба пам'ятати, що слово сот відмінюється як слово міста. Наприклад, немає міст, немає сот. Давати містам, давати стам. Орудувати містами, орудувати стами. І треба запам'ятати декілька важливих нюансів про відмінювання сотень першої їхньої частини. У числівниках двісті, триста, чотириста ви просто ділите слово на дві частини. два, три, чотири плюс слово сот. Відмінюєте два, три, чотири, як зазвичай. Немає двох, давати двом, орудувати двома. І так само всі інші. І потім додаєте слово сот, яке ви провідміняли як слово міста. У числівниках від п'ятисот до дев'ятисот трошки інша ситуація. У таких відмінках, як родовий, давальний, місцевий, в першій частині завжди писатиметься закінчення «и». Наприклад, немає п'ятисот, давати п'ятистам у п'ятистах. А в орудному відмінку у цих числівників будуть паралельні форми. Наприклад, п'ятьма стами або п'ятьома стами. І ще запам'ятайте таку групу слів сто, сорок і дев'яносто. Вони відмінюються однаково. У називному і знахідному відмінку вони будуть звучати так – сто, сорок, дев'яносто, а в усіх інших у них буде закінчення «а». Наприклад, в родовому ста, сорока, дев'яноста. Переходимо до дієслова. Найчастіше вас будуть запитувати про дієвідміни, яке закінчення правильно буде написати в особі вони – ут'ю чи ат'ять. А також про наказовий спосіб доволі часто запитують. Поговоримо про дієвідміни. Вам треба запам'ятати, що зазвичай дієвідміна визначається інтуїтивно, тобто ви просто до дієслова додаєте слово «вони» і дивитесь, яке буде закінчення. Ат'ять – друга дієвідміна, ут'ють – перша. Але бувають такі ситуації, коли визначити дієвідміну складно. Наприклад, вони мелять чи мелють, вони борються чи вони борються. Вам треба запам'ятати декілька простих правил. Якщо в інфінітиві буде буквосполучення оро-оло, то це означає, що дієслово належатиме до першої дієвідміни. Боротися, буквосполучення оро, значить борються. Молоти значить мелють. Колоти – колють, тому що є буквосполучення оро-оло. Якщо ж в інфінітиві дієслова є суфікс «ї», який зникає в першій особі однини, тоді дієвідміна цього дієслова друга. І треба писати закінчення ать-ять. Наприклад, доїти – доять. Або Клеїти, клеять. Тепер переходимо до наказового способу дієслова. Зараз у вас на екрані з'явиться табличка із закінченнями, які можна використовувати для трьох осіб у наказовому способі. Що важливо пам'ятати? Ніколи для наказового способу ми не використовуємо слово «давай». Ми не можемо сказати «давай підемо», «давай зробимо», це все буде помилка. Також ми не можемо використовувати дієслово дійсного способу як дієслово наказового. Ми не можемо сказати, що слово «пішли» або «подякуємо», «сядемо», які вживаються або в минулому, або в майбутньому часі, є наказовими. Для інших осіб він, вона, воно або вони у наказовому способі ми можемо використовувати слова «хай» або «нехай». Наприклад, «хай напише», «хай прийдуть». Також із дієслова доволі часто перевіряється дієприкметник та дієприслівник. Що про них потрібно пам'ятати? З дієприкметників вам треба знати одне таке правило, що суфікси уч, юч, ач, яч ми зазвичай не використовуємо. І казати бажаючий, зволожуючий, відновлюючий, жарознижуючий – це все неправильно. Треба цього уникати. І так само ми не використовуємо суфікси вшиш. Не можна сказати відпочивший, бувший тощо. З дієприслівника вам треба знати, як правильно його використовувати у реченні. Запам'ятайте таке правило. Дієприслівник – це додаткова дія. І цю додаткову дію має виконувати підмет у реченні. Якщо підмет не може виконати цю дію, значить речення неправильне. Наприклад, повертаючись додому, раптом почався дощ. Дощ може виконати як підмет дію почався, але він не може повертатися додому. Ось це речення треба перебудувати. Наприклад, повернувшись додому, ми побачили дощ. Ми повернулися і ми побачили. Переходимо до прийменника, тому що він теж доволі часто трапляється у тестах із частинами мови. Вам треба запам'ятати ось такі прийменники: згідно з, відповідно до. Ніколи по-іншому ви їх не використовуєте. Не можна їх плутати, не можна прибирати оце до або з, тому що це буде помилка. Ще дуже важливо запам'ятати, що слова через і завдяки використовуються в абсолютно різних ситуаціях. Завдяки в позитивних, завдяки тобі я зміг це зробити. А через негативних, через тебе ми запізнилися. Ще важливий нюанс. Слово «із-за» використовується тільки для позначення фізичної дії. Наприклад, я виглянув із-за дерева. Використовувати його в значенні через не можна. І також слово «не дивлячись на» не можна використовувати в значенні попри або незважаючи на. Тільки в значенні прямої фізичної дії. Не дивлячись у камеру або не дивлячись на тебе, я це зробив. І ще один нюанс. Якщо у вас в тестах з'являється прийменник «по», і вам треба з ним узгодити іменник, то ви маєте вживати іменник у місцевому відмінку, а не в давальному. Тобто правильно буде сказати не по класам, по, по аудиторіям, а по класах, по аудиторіях. І як писати прийменники, тому що це доволі часто теж трапляється.
Запам'ятайте, що зазвичай прийменники пишуться разом, якщо вони складні, утворені з інших прийменників, наприклад. А, але ми можемо написати прийменник із дефісом, якщо його перша частина – це з або із. Із-за, з над, з поміж, наприклад. І зверніть увагу ще на правопис часток, тому що вони можуть входити до складу інших частин мови і писатися з ними або разом, або із дефісом. Запам'ятайте, що такі частки, як аби, ані, де, чи, що, як, вони пишуться разом з іншими частинами мови, і з прислівниками та займенниками, наприклад, аби який, щосили, ані де. А от частки казна, хто зна, бо зна, будь не будь, про дефіс ти не забудь, пишуться із дефісами. Казна хто, казна де, будь де. Також ось такі частки, як боно, то, от таки, теж пишуться із дефісом, якщо стоять після слова, якого вони стосуються. Але якщо між цими частками, які пишуться із дефісом, стоїть якийсь прийменник або інша частка, тоді ми будемо писати це слово і частку окремо, наприклад, аби з ким. Але якщо між часткою та словом, до якого вона приєднується, стоїть ще одна частка, то писатимемо ми їх окремо. Наприклад, іди бо із дефісом, а іди ж бо вже окремо. І якщо частка таки стоїть перед словом, якого стосується, вона пишеться окремо. Наприклад, пішов таки із дефісом, а таки пішов окремо. Напишіть у коментарях, які з цих правил ви знали, і якщо було корисно, обов'язково поставте лайк цьому відео, надішліть його своїм друзям, які теж готуються до ен ем те, і обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб першими побачити нові відео. Бажаю вам успіхів у підготовці і до зустрічі!